Що ось прийнято закон, і тепер можна носити незареєстровану зброю при собі. Як же саме отримати право власності на знайдену зброю? Вогнемети, переносні зенітні ракетні комплекси, ствольні артилерійські системи. Чи можна задекларувати і отримати у власність гранату? Чисто випадково знайшли танк, ви знайшли пістолет П М, зараз задекларуєте його, отримаєте у власність, навіть і подяки не передбачено, перепрошую. Тепер з'явилася можливість легалізувати зброю, яка є у населення і яка не оформлена і не зареєстрована. Як саме? Давайте розбиратися. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео ми розглянемо, як саме депутати пропонують населенню легалізувати ту зброю, яка знаходиться у певної частини населення і яка не зареєстрована у встановленому законом порядку, тобто без відповідних дозволів та погоджень. Так, ще двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року депутати ухвалили внесення змін до закону, яким дозволяється отримати у власність за дотриманням певної процедури зброю, яку українець міг знайти після початку повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Я пропоную в цьому відео провести повний аналіз цих змін і відповісти на ті питання, які, скоріше за все, у вас виникнуть. Як саме можна легалізувати в даному випадку, тобто оформити і отримати право власності зброю, яка була знайдена тим чи іншим шляхом, в тому числі в зв'язку з воєнними діями. А саме детальний аналіз потрібен для того, щоб ви зрозуміли і е, дали оцінку тим висловам в інтернеті блогерів, які зазначають, що ось тепер можна легалізувати будь-яку зброю, можна носити, і протягом двадцяти чотирьох годин фактично ніхто вам нічого не скаже з цього приводу. Чи це так насправді? Давайте розбиратися. Спочатку зверну увагу, що не всю зброю, яку ви знайшли після початку воєнних дій, можна задекларувати і відповідно після цього отримати у власність. Є певні види зброї, щодо якої ви не зможете отримати її у власність. Причому тут треба розмежовувати отримання зброї у власність на період дії воєнного стану з метою захисту від е, агресії Російської Федерації. Це одні види зброї. А інші види зброї – це ті, які може користуватися фізична особа в період мирного часу. Це зовсім інші види зброї. І це треба чітко розуміти. Наприклад, якщо ви чисто випадково знайшли танк і бажаєте задекларувати його і отримати власність. Для чого? Ну, не знаю. Може, ви е, хочете пахати на ньому або захищати свою будівлю.
за допомогою даної, даного танку, то у вас це не вийде. Ну, в принципі, це зрозуміло. Давайте я вам коротко зазначу, які саме зброї ви не зможете задекларувати і отримати у власність. Нарізна вогнепальна зброя більше, ніж дванадцять і сім міліметрів. І, відповідно, боєзапаси до неї. Це зрозуміло, дуже великий калібр, вам не дадуть їм користуватися і мати у власності. Це ж саме стосується гладкоствольної зброї більше, ніж двадцять три міліметри калібром. Також зрозуміло, великий калібр, держава вважає, що вам це не потрібно мати на, у власності. Ну і далі така цікава військова зброя, як кулемети, гранатомети, міномети, вогнемети, переносні зенітні ракетні комплекси, ствольні артилерійські системи і, відповідно, боєприпаси на них та інші види аналогічної зброї, звісно, ви не зможете задекларувати і отримати у власність. В принципі, тут зрозуміло, навіть коментарів, я думаю, не потрібно. А ось ще цікавий момент, що ви не зможете задекларувати. Зброю, яка була знаряддям або засобом кримінального правопорушення. Дуже цікавий момент, про, про нього ми побалакаємо трохи пізніше. Що це означає і на що це буде впливати. Ну, звісно, вся зброя, на якій було збито або знешкоджено відповідне маркування. Ще зверну увагу на один момент. Будь-яку зброю, яка була закріплена за військовослужбовцями, за працівниками ес бе у, Нацполіції, Державної охорони чи з інших будь-яких державних органів, ви також не зможете задекларувати. Про це ми теж побалакаємо трошки пізніше, і що це буде означати. Ну і звісно, якщо у вас є тільки один боєприпас, то його ви також не зможете задекларувати. Ну, наприклад, знайшли ви снаряд від е, міни, то ви його також не зможете задекларувати сам, сам по собі. Це, в принципі, зрозуміло, навіщо він вам потрібен. А ви спитаєте, а гранати? Чи можна задекларувати і отримати у власність гранату? Прямо про це не зазначено в вимогах даного закону, але там зазначено, що та інша зброя, яка не може бути у власності чи користуванні цивільних осіб. Такий цікавий моментик, про нього також побалакаємо трохи пізніше і так далі. Давайте спочатку з цими моментами розберемося. По зброї, яку не можна задекларувати, ми вже визначилися, ви зрозуміли. Всю іншу зброю, яку ви знайшли тим чи іншим шляхом, ви можете задекларувати. Що ж саме ви маєте зробити? Ви маєте, як тільки знайшли зброю, цікавий момент, да? Ви знайшли зброю в лютому дві тисячі двадцять другого року, а закон зараз каже, що як тільки ви знайшли зброю, то ви маєте негайно повідомити поліцію за номером сто дванадцять про те, що ви знайшли зброю, а також протягом двадцяти чотирьох годин передати цю зброю до органів національної поліції і подати відповідну заяву, якщо ця зброя підлягає декларуванню. Тобто цікавий момент. Чомусь депутати не прописали ті моменти, як діяти особі, якщо вона цю зброю знайшла не негайно, не, не зараз, а два роки, півроки на, назад. Це ж є такі випадки? Я думаю, багато таких випадків. Дуже багато. Але чомусь депутати про це не звернули уваги. Чи це є спеціальною такою моментом, що можна потім будь-яку особу, яка забажає задекларувати і отримати у власність, посадити на крючок і сказати: почекай, а ти що, негайно подав цю заяву? Ні. Або, може, ти подав зразу, коли закон вступив в законну силу двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року? Також ні. Ось вам уже і питання, які можуть задавати працівники поліції особам, які знайшли зброю в період до набрання чинності цього закону. Чомусь про це взагалі нічого не зазначено. Цікавий момент. Я вважаю так. Якщо ви вважаєте, що так і має бути, ну напишіть в коментарях, що ну, це, це не важливо. Тобто не слід слухати тих блогерів, які в інтернеті зазначають, що ось прийнято закон, і тепер можна носити незареєстровану зброю при собі, і як тільки вас зупинила Нацполіція, казати, а я йду в Нацполіцію здавати цю зброю згідно цього закону. Чому? Тому що зразу Нацполіція перевірить, а чи був дзвонок в сто два чи сто дванадцять, де зафіксовано, записано, там же ж аудіозапис ведеться, коли ви дзвоните в поліцію, що ви знайшли зброю там-то, там-то, при яких обставинах, і зараз будете нести її, і відповідно буде зафіксовано цей факт. А цього факту немає, а зброя при вас. І зразу у вас буде купа питань, вплоть до порушення кримінального провадження. Так що звертайте на це увагу. Не кожен блогер, який надає певну оцінку юридичним фактам, має відповідний досвід та знання щодо цього. А ви, якщо послухаєте осіб, які недосвідчені, то можете втрапити в таку халепу, яку ви, яка може фактично поставити хрест на вашому житті. Тому, якщо вам потрібна консультація особи, яка отримала відповідне свідоцтво про право заняття адвокатської діяльності, має певний досвід більше сімнадцяти років, то ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані.
Продовжимо. Тепер давайте зазначимо про саму процедуру декларування. Чому це важливо? Тому що згідно цього ж закону зазначено, що особа, яка здійснила декларування знайденої зброї у встановленому порядку, може її використовувати, підкреслюю, може її використовувати для відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Це дуже важливий момент, тому і саме ми зараз звернемося до процедури декларування, що як зробити, щоб о, ви могли отримати можливість отримати у власність задекларовану і знайдену до цього вами зброю. Ну, слід звернути увагу, що декларуванню підлягає та зброя, яка ще не міститься в реєстрах відповідних баз даних ем ве ес, Нацполіції, Служби безпеки і так далі. Тобто, якщо знайдена вами зброя вже міститься в відповідному реєстрі, то декларувати її не потрібно. Ну, але тут є і негативний момент. Скоріше за все, вона вже за кимось зареєстрована, або проходить по якомусь кримінальному провадженню, або ще якийсь момент. І, скоріше за все, вам не вдасться її без декларації отримати у власність. А що ж буде з тією зброєю, яку не можна задекларувати, яка не підлягає декларуванню? То, що я вже до цього казав. Танки, артилерійські системи, міномети, гранатомети і так далі. Ця зброя просто вилучається у населення. Причому, звертаю увагу, просто вилучається, по суті, на добровільних началах. Тобто ви знайшли, та я не знаю, ну, гранатомет, який коштує там кілька тисяч доларів, і ви маєте просто його віддати державі за подяку. Навіть і подяки не передбачено, перепрошую. Все. Тобто я не розумію, чому депутати не змогли прописати в законі, що за отримання певної відповідної одиниці, яку знайдено було особою, вона отримує певну винагороду. Незрозуміло. Всім відомо, що певна зброя коштує певних грошей. Пусть це не буде сто відсотків, звісно, навіщо платити сто відсотків і так далі. Но премія хоча б там двадцять відсотків від вартості, це, це також буде коштувати значні суми. Чому це не було не прописано, а просто здавання на добровільних началах? Чи це буде підстягувати е, населення здавати зброю? Ну, питання. Ще один цікавий момент в цьому законі. Якщо ви задекларували відповідну зброю, але вона не міститься в базах даних ем ве ес, то ви на неї не зможете отримати право власності. Що це означає? Це означає, що якщо ви в свій час знайшли або відібрали у окупанта його автомат, то на період воєнних дій, якщо ви в встановленому порядку задекларували цей автомат і вам потім його повернули, теж такий цікавий момент, ну ладно, повернули вам його, то користування цим автоматом ви можете здійснювати в межах Тільки щодо відсічі збройної агресії Російської Федерації, тільки в встановленому порядку, це теж питання, який там саме порядок буде з цього приводу. Ну, він, в принципі, більше е, фактично прирівнюється до того, як користуються зброєю військові. Ну, це таке питання. Але тільки на період воєнного стану. Після воєнного стану, воєнний стан закінчується, все, цей автомат у вас забирають. Чому? Тому що він не зареєстрований, не міститься в базах даних ем ве ес. А тепер повернемося до того питання, що я казав по поводу того, що не декларується зброя, яка була знаряддям кримінального правопорушення. Ну, всім зрозуміло, що будь-який автомат, пістолет або інша зброя окупанта є і була знаряддям кримінального правопорушення. Вона не підлягає декларуванню, а значить, відповідно, вона полягає в тому, що її треба просто здати в Нацполіцію на добровільних началах. Тобто навіть премії не отримаєте. Ну, то, то, то тут зразу теж купа питань. Тобто, ну, фактично, зброя окупанта, яка була знайдена українцем, не зареєстрована в ем ве ес. Він не зможе отримати право власності. Якщо ж ця зброя ще логічно була знаряддям кримінального правопорушення, а це не може бути, тому що він приніс її на територію України незаконним шляхом, а це вже кримінальний злочин, то ця зброя не підлягає декларуванню і просто вилучається. Тобто, що депутати хотіли цим сказати саме, чому так саме висловлено цей закон, ну, можливо, для того, щоб якимось чином замилити око, і основна задача те, щоб українці задекларували всі, всю зброю і здали її, яка була отримана в період воєнного стану. Ну, скоріше за все, тільки так. Тому що, ну, я не бачу у нас е, в цьому законі таких логічних і нормальних норм, які б дозволили українцю, який здійснював, наприклад, в Бучі захист своєї родини і так далі, набув відповідну зброю, задекларував її. Чому він після цього не може її отримати у власність? Щодо самого порядку декларування, яка саме буде процедура декларування, то ця процедура має визначатися Міністерством внутрішніх справ. І наразі мені невідомо про те, чи розроблена дана система і нормативний документ щодо декларування зброї. Ну, я думаю, що ця процедура, в принципі, зрозуміла. Подається заява, і е, дана зброя перевіряється органами внутрішніх справ на протязі кількох місяців. Після цього буде якийсь висновок з цього приводу. Ну, поки що я не можу вам назвати, як саме проводиться детальна деклар... процедура декларування. Ну, я думаю, що наразі це не так важливо з огляду на те, що я вам вже до цього розповів. Як же саме отримати право власності на знайдену зброю? Це можливо тільки після того, як закінчиться воєнний стан. І на протязі дев'яноста днів українець, який знайшов і задекларував до цього відповідну зброю, здає її назад в Нацполіцію. І також, якщо він бажає отримати у власність дану зброю, він подає відповідну заяву. Тобто він заявляє про свій намір набути у власність дану зброю. Далі в законі зазначено, що Нацполіція перевіряє наявність підстав, які унеможливлюють набуття права власності цивільної особи на зброю, і ухвалюють відповідне рішення. Відповідно, порядок проведення перевірки і так далі визначається самим Міністерством внутрішніх справ. І що там буде зазначено наразі, мені також невідомо. Якщо ж перевірку пройдено, то після трьох місяців з моменту, як була здана зброя в Нацполіцію після закінчення воєнного стану, особа, українець, набуває у власність дану зброю. Але ж знову ж, процедура отримання у власність даної зброї непроста, але вона здійснюється згідно законодавства про дозвільну систему внутрішніх справ. Що, по суті, це означає? Це означає, що особа, яка хоче отримати зброю, має пройти навчання, здати відповідний аналіз, отримати відповідну довідку, що за станом здоров'я вона може отримати, тримати зброю, буде перевірка на її психічний стан і знаходження його, її в нарко- чи психдиспансерах і так далі. Ну, тобто, по суті, це те ж саме, що оформлення права власності та користування, наприклад, на гладкоствольну мисливську зброю. В принципі, процедура така. І давайте підсумуємо, зробимо такий невеличкий аналіз. Наприклад, якщо українець знайшов автомат і бажає його отримати у власність. Тут зразу дивимося на умови. Якщо автомат раніше належав військовослужбовцю України, то він не підлягає декларуванню права власності. Вилучається. Якщо автомат належав окупанту, то, скоріше за все, він не зареєстрований в органах ем ве ес. Підстава для е, відмови в декларуванні і вилучення. А також, скоріше за все, це е, є знаряддям кримінального правопорушення, кримінального злочину, що також є підставою відмови в декларуванні і вилученні. Тому мені складно сказати, яку саме зброю можуть теоретично оформити у власність українці згідно вимог даного закону. Якщо у вас інша думка, будь ласка, зазначте це в коментарях, буде цікаво послухати з цього приводу. Може, в чомусь я і помиляюсь. Ще раз зверну вашу увагу. Іноді Дзвінок адвокату на просту консультацію, може навіть платну, може зберегти вам купу грошей та часу і позбавити вас багатьох проблем. Звертайте на це. Якщо вам потрібна консультація, можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!